Ребята, знаєте прикол, короче? Я тільки що із терміналу поповняв собі карточку. І я навіть не замітив, а коли це в нас таке вдруг держава ввела, оказується, ограничення, ребята, хто не знав, ограничення на поповнення карточки. От було на переказ між картами обичних людей, да? Фізосіб, між фізкартами. Було ограничення там так далі, треба на IBAN кидати було, там було менше ограничень. Тоді було так далі. Но поповнення готівкою можна було поповняти собі легко і просто. Я тепер поповняю карточку, мені пише, осталося ліміт 132 тисячі. А якщо надалі захочете собі на карточку ложити гроші, треба предоставити банкові документи, підтверджуючи джерело доходу. Отак, отак от, ребята. Це, ну, то есть, військовий, який штурмовик напередку, який 150 тисяч заробляє, він собі хоче на карточку положити, йому банк пришле в звісточку, що карточка заблокірована, предоставте пачку документів, привезіть, приїдьте з передка, привезіть у банковське відділення, надайте, докажіть, де ви взяли гроші і так далі, іначе ми вам карточку заблокуємо. Ну, це вже я не знаю, і це вже до дебілізму доходить. Хто іще не знав, що тепер не тільки перевод на карточку, з карточки на карточку, а тепер навіть поповнити свою карточку ти не можеш. Ну не можеш. Це, якщо ти квартиру продав або що, ти не можеш на карточку положити гроші. Тому що в ліміт. Звідки в тебе гроші? Тебе будуть друкати у всі сторони. Прикинь, Свята?
А ну розказуйте.
Я тільки що поповняю свою карточку. Оказується, є ліміт на поповнення. Уже ліміт ввели на поповнення карточки. Там написано, по досягненню ліміту треба предоставити документи, підтверджуючи джерело доходу.
А де ви бабки взяли?
Да. Ти розумієш, наскільки вже вжали всіх українців, вже все. Вже скоро за 5 гривень треба буде отчитуватися, де ти взяв. Підняв з полу і отчитуйся.
Скоро буде ми.
Да.